Архітектор Ірина Кушнірук лише розмірковує про доступне житло. Жінка пише дисертацію про те, яким воно має бути. Від теорії до практики перейшла після народження сина Івана.
Мы вот с ребенком пришли посмотреть, что нам предлагает государство, какие программы и как оно может нам помочь в решении жилищного вопроса.
Олеся Пархоменко теж прийшла за доступним житлом з маленьким сином Матвієм. Її родина вирішила скористатися підтримкою держави.
Мы, как многие молодые семьи украинские, нуждаемся в улучшении жилищных условий, ищем разные способы для улучшения своих жилищных условий. И вот эта программа, будем надеяться, что поможет нам решить наши проблемы.
Програма «Доступне житло» від держави до людини, від ідеї до квартири не лише для молодих. На підтримку можуть розраховувати громадяни різного віку. Їм пропонують обрати один з двох її видів оплати – дозволити державі сплатити частину вартості квартири або взяти пільговий кредит.
Трехпроцентный кредит – это хорошие условия для приобретения недвижимости в нашем случае.
Ця президентська ініціатива – це перший поштовх до індустріального масового будівництва житла. Але в ринкових відносинах є пропозиція і попит.
Кількість запропонованих за програмою квартир перевищує попит на них, продовжує Анатолій Близнюк. Але не всі ще знають про те, що українська мрія стала близькою та доступною. Найбільше ордерів видали в столиці.
Сколько
Ми сьогодні маємо десь 80% реалізованих по цій програмі квартир. Це якраз в Києві, в масштабах України.
Основною вимогою участі в програмі доступного житла є перебування на квартирному обліку і потребування поліпшення умов проживання родини.
Про програму «Доступне житло» Ірина Кушнірук, Дмитро та Олеся Пархоменки дізналися випадково, а Олексій Дорогинський – з соціальної реклами. Вже сьогодні молодий підприємець після вирішального підпису в іпотечному центрі чекає на ключі від нової квартири.
Есть два варианта. Либо залезть в долги на 280 тысяч и на 15 лет, либо сейчас получить от государства бесплатно. По нашей программе получается, что государство нам дарит 10 тысяч долларов.